Ти справді так думаєш? І чому він знову такий грубий? Я подумаю про те, що ви сказали. А зараз ми можемо облишити цю тему. О, це майданчик для верхової їзди. Чув, стайні в академії вражають. Не змінюй тему. Вступай у 8 клас. У тебе не буде часу перепочити, якщо підеш одразу у 9-й. Спершу дай собі шанс ознайомитися з усім, інакше поховаєш себе на цілий рік у підручниках. Чому б не сказати цього одразу? Гей, привіт! Відштовхнув. Він може вкусити. Що? Він дозволяє тільки хазяїну торкатися до себе. Хочеш спробувати проїхатися на ньому верхи? Ні, не варто. Справді. Він робить це навмисно? Га? Лорде Клоде. В тебе щось на обличчі було. Ах, вельми дякую. Продовжимо екскурсію наступного разу. Червоньк? Іди прямо додому. Гаразд. Але, сподіваюся, наступного разу ви належним чином покажете мені тут усе. Ми супроводимо вас, мілорде. Припускаю, що отримав дозвіл його величності. Саме так, але за умови, що ваші люди приєднаються до міської варти. Імператор вирішив доручити вам очолювати розслідування. Знайшли злочинця. Його величність вважає, що після нападу на леді Шелбі він не встиг би далеко втекти. Є лише одне місце, де він може ховатись. Лувр. Нам потрібен хтось, хто знається на тій місцевості. Вирушаємо сьогодні ввечері. У пошуках Камелії. Мілорде, тобто міледі, все точно буде гаразд.
Вам надто небезпечно йти туди одній, в такому вигляді. Люди можуть подумати зайвого. Буде ще небезпечніше, якщо ти підеш зі мною, Піпі. Ти не знаєш Лувр так добре, як я. До речі, як ти думаєш, я не надто виділяюсь через волосся? Пройшло багато років, як ви бачилися востаннє із матінкою, міледі. Вона не зможе вас упізнати без нього. Ти маєш рацію. Тоді я незабаром повернуся. Прямуйте на північ. Чекайте на мене, я прийду туди сама. А ви добре знаєтеся на місцевості, чи не так? Достатньо, аби вижити. Це має бути недалеко звідси. Прямо за поворотом. Місце, де ми жили з матінкою. Майже впала. Камеліусе? А що лорд Клод тут забув? Кінець першого сезону.